Доброго дня, друзі! Сьогодні п'ятниця. Трохи викопую саджанці, ну зовсім зовсім трохи там, тому в мене сьогодні і часу немає, погода така. Вчора теж не встигли все відправити Укрпоштою, що було заплановано, і дощ, і вітер такий був. Так, починаємо. Ось це я, Олександр, з вами, це мій квітучий сад саджанців. Значить, сьогодні пару посилок відправлю новою поштою, тільки по 90 і по 75 гривень. Ну, по 50 там одна посилка буде, тільки тому, що вона ще там загублена з минулого тижня була. Так, ось це по 90 Санкрес, о, Red Haven. Ось такий стовбур, більше мій палець, гарненький такий. Це по 90 Red Haven, це по 75. Такі стовбури. Теж такі гарненькі саджанці. Так, це по 50. Тут майже стовбур такий, як і по 75, але він тут трохи негарний, тому він по 50 йде. Ось такі по 50. По 50 дуже мало, тому з сьогоднішнього дня всі ж минулі закази, що були, я їх виконую так, як ми домовлялися по той ціні. Але з сьогоднішнього дня продаються сорта Red Haven і Кардинал по 75 гривень і по 90 гривень. А Санкрест сорт по 50 гривень, по 75 і там по 90, там декілька пару штук є. Так, переходимо в сорт Кардинал. Так, швидкий такий огляд. Значить, це по 50 гривень. Це по 75 гривень. Такий стовбур гарненький такий. І це по 90 гривень. Стовбур більш моєго пальця. Ось такі по 90 гривень. Далі сорт Санкрест. Так, по 90 гривень. Такий стовбур гарненький. Так, по 75 гривень. І по 50 гривень. Так, Санкрест по 90 трохи, по 50 багато є. Ось, тут дивіться, тут є такі, що якби не по 50 і не по 25. Тому потім там раз в тиждень я буду їх всі викапувати, збирати разом, там і може по 5 чи по 10 штук одного сорту продавати.